Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Дзвінок, що розколов моє життя на до та після, пролунав о другій ночі. Невідомий номер висвітився на екрані холодним, зловісним світлом. Якусь мить я вагалася, відчуваючи, як крижаний струмінь страху пробігає по спині. Марк ніколи не вимикав телефон. Ніколи. Алло? Мій голос прозвучав хрипко і невпевнено. Еліна Вікторівна, почувся байдужий чоловічий голос на тому кінці. Ваш чоловік Марк Кравченко потрапив у серйозне Д Т П. Вам потрібно негайно приїхати до міської лікарні номер три. Світ навколо мене похитнувся, а потім розлетівся на мільйони уламків. Аварія, Марк, лікарня. Ці слова, як гострі скляні уламки, впивалися у свідомість, не даючи дихати. Я не пам'ятаю, як одягалася, як викликала таксі. Весь світ перетворився на розмите плетиво нічних вогнів за вікном автомобіля, а в голові стукала лише одна думка – тільки був би живий. Лікарняний коридор зустрів мене стерильною тишею та їдким запахом антисептиків. Кожен крок відлунював у моторошній порожнечі, наче я йшла назустріч вироку. Нарешті блідий, як стіна, лікар провів мене до палати. Марк лежав на ліжку, і цей вигляд змусив моє серце стиснутися до розміру горіха. Обличчя суцільний синець, на чолі глибока подряпина, рука підвішена на бандажі, але він був живий і при тямі. Еліно, прошепотів він, і в його голосі я вловила не лише біль, а й щось інше, щось, що змусило мене мимоволі напружитися. Паніку? Ні, це був тваринний первісний страх. Марку, коханий, що сталося? Я кинулася до нього, намагаючись обійняти, але він ухилився, скорчившись від болю. Не чіпай, все болить. Його погляд блукав десь по стелі, уникаючи мого. Я таке наробив, Еліно, це кінець. Про що ти? Головне, що ти живий, решта не має значення. Він гірко посміхнувся, і ця посмішка була страшнішою за будь-які рани. Ні, саме решта й має значення. Я збив людину насмерть. Повітря в моїх легенях скінчилося. Я вчепилася в край ліжка, щоб не впасти. Як це сталося? Його розповідь була плутаною і хаотичною. Ніби він повертався з відрядження, на неосвітленій трасі раптово вискочив якийсь чоловік. Гальма, удар, темрява. Він говорив, а я відчувала, як у його словах зяють величезні дири. Марк не мав бути в тому районі, його відрядження закінчилося ще в обід, і він мав їхати зовсім іншою дорогою.
Еліно, мені потрібна твоя допомога. Його очі нарешті сфокусувалися на мені, і в них я побачила відчай. Справу можна зам'яти, але це коштує грошей. Дуже великих грошей. Скільки? Видихнула я, вже передчуваючи катастрофу. Триста тисяч доларів. Потрібно передати завтра до вечора. Триста тисяч. Сума, що звучала як вирок. Усі наші заощадження, гроші, які ми вкладали на омріяний будинок, на майбутнє наших дітей. Усе це мало піти на те, щоб приховати його злочин. Марку, але ж це навіть не все, що в нас є. Невже немає іншого виходу? Адвокати, суд? Ні, різко обірвав він, і в його погляді промайнула крижана злість. Ти не розумієш, якщо цього не зробити, я сяду надовго. Ти цього хочеш? Ти хочеш, щоб твій чоловік згнив у в'язниці? Він тиснув на найболючіші точки, майстерно маніпулюючи моїм страхом і любов'ю, але щось в його поведінці не давало мені спокою. Надмірна паніка, дивна злість у відповідь на логічні запитання. І цей погляд, погляд людини, яка бреше, дивлячись тобі просто в очі. Я знала свого чоловіка п'ять років, але зараз переді мною лежав хтось чужий і небезпечний. Добре, ледь чутно промовила я, а всередині все кричало «ні». Я все зроблю. Я вийшла з палати, і стіни лікарні почали на мене тиснути. З кожним кроком мені зростала не просто підозра, а крижана непохитна впевненість. У цій історії було друге дно, і воно було набагато страшнішим, ніж звичайна аварія. Я ще не знала, що, намагаючись рятувати чоловіка, я починаю розплутувати клубок такої огидної брехні, яка зруйнує не лише наше життя, а й мене саму. Ранок після лікарні зустрів мене свинцевою втомою та химерним відчуттям нереальності. Я практично не спала. Кожен шерех, кожне коливання штори перетворювалося на чоловіка, який приховує злочин. Триста тисяч. Ця сума горіла в моїй свідомості як клеймо. Вранці я змусила піти себе на роботу. Робота в юридичній фірмі завжди вимагала чіткості мислення, але сьогодні відчувала себе зламаною іграшкою. Колеги кидали на мене здивовані погляди. Мабуть, обличчя видавало мій внутрішній хаос. Я механічно відповідала на дзвінки, переглядала документи, але всередині крутилася лише одна думка – що він приховує? О третій годині дня мені зателефонувала невідома жінка. Голос був владний, але водночас втомленим. Еліна Вікторівна, мене звуть Олександра Петрівна. Я мати загиблого.
Моє серце провалилося кудись у підлогу. Загиблого. Це слово змусило все навколо замерти. Я, я дуже співчуваю вашому горю, видихнула я, ледь чуючи власний голос. Залиште ваші співчуття при собі, різко обірвала вона. Мені потрібні гроші. Триста тисяч доларів. Ваш чоловік забрав моє життя. Хочете, щоб справу зам'яли? Платіть. Завтра до вечора. Інакше я особисто стежитиму, щоб він гнив у в'язниці до кінця своїх днів. Вона скинула дзвінок, і я застигла з телефоном у руці. Щось у цій розмові було неправильним. Занадто швидко, занадто професійно. Ніякої істерики, ніяких сліз, лише холодний бізнесовий тон. Мати, яка щойно втратила сина, звучала б інакше, а ця жінка говорила, наче диктувала умови. Я відчула, як крижана хвиля підозри накриває мене з головою. У моїй голові почали з'єднуватися фрагменти. Марк на тій дорозі, де його не мало бути, його паніка, що перевищувала навіть страх в'язниці, його відмова обговорювати деталі. І тепер цей дзвінок. Решту дня я провела у внутрішній боротьбі. Частина мене кричала «Заплати, врятуй чоловіка!» Інша, холодніша частина шепотіла «Це пастка, це брехня, розберися до кінця». Увечері я поїхала до Марка знову. Він лежав у тій самій палаті, обличчя дещо менш опухле, але очі такі ж втікаючі. «Марко, мені зателефонувала мати загиблого», – сказала я без передмов, спостерігаючи за його реакцією. Його обличчя перекосило. І що? Що вона сказала? Вимагай грошей. Триста тисяч. До завтра. Він кивнув, наче це було очікувано. Еліно, я ж казав, нам потрібно заплатити, інакше все. Марку, перебила я, мій голос став сталевим. Розкажи мені правду, що насправді сталося тієї ночі? І не смій мені брехати. Я юрист. Я бачу, коли людина бреше. Він мовчав довго, надто довго, а потім несподівано його обличчя зім'ялося, і він заплакав. Не так, як плачуть від болю чи жалю. Він плакав від страху. А я, Еліно, я такий дурень. Я все зіпсував, все наше життя. Що ти зробив? Моє серце калатало так голосно, що я здивувалася, що він його не чує. Я... Мене підставили, там не було жодної аварії. Я їхав не з відрядження. Я їхав від неї.
Світ знову розколовся. Від кого? Від Інни. Ми зустрічаємось. Півроку вже. Я хотів сказати тобі, але не міг. А цієї ночі вона сказала, що вагітна, вимагала грошей на аборт або ж погрожувала все тобі розповісти. Я втік звідти, був у шоці, не дивився на дорогу, і тоді я дійсно когось збив. Клянусь, Еліно, там був чоловік. Він вискочив просто переді мною. Кожне його слово було як удар ножем. Зрада, інший чоловік, інша жінка, вагітність і на додачу смерть людини. Добре, я дізнаюся правду. І якщо виявиться, що ти мені збрехав, я сама здам тебе поліції. Я вийшла з палати, не обертаючись. У моїй голові вирувала дивна суміш болю, злості та холодної рішучості. Я більше не була дружиною, яка сліпо вірить. Я була жінкою, яка шукає правду. І ця правда виявиться набагато страшнішою, ніж я могла уявити. Наступного ранку я прокинулася з відчуттям, ніби світ перевернувся догори ногами. Зрада, вагітна коханка, аварія зі смертельним наслідком. І ця підозріла мати загиблого, яка вимагає гроші з холодним розрахунком ділової жінки. Усе це крутилось в моїй голові, складаючись у мозаїку, яка ніяк не хотіла з'єднуватися в єдину картину. Я прийняла рішення. Якщо Марк більше не заслуговує на мою сліпу довіру, то я маю сама розібратися, що насправді сталося тієї ночі. У моєму розпорядженні були юридичні знання, доступ до баз даних і, головне, холодна рішучість зрадженої жінки, яка більше не збирається бути маріонеткою. Першим кроком було з'ясувати, чи дійсно хтось загинув. Через знайомого в поліції дізналася шокуючу річ. Офіційно жодної смертельної Д Т П за участі Марка зареєстровано не було. Його справа проходила як звичайна аварія з ушкодженням транспортного засобу та тілесними ушкодженнями водія. Жодного загиблого пішохода. Моє серце завмерло. Це означало одне: або Марк втік з місця аварії, не повіривши, чи дійсно збив людину, або він з самого початку мені збрехав. Але навіщо? Я почала копати глибше. Інна, коханка мого чоловіка. Марк у паніці назвав лише ім'я, але не прізвище. Проте в його телефоні я знайшла те, що шукала. Контакт І, масаж. Маскування було дитячим. Зателефонувавши з незнайомого номеру, я почула молодий, пронизливий голос. «Алло? Інно?» – холодно запитала я. «Так, а ви хто?» «Дружина Марка Кравченко. Нам треба поговорити. Особисто». Пауза на тому кінці була довгою та красномовною. Не знаю, про що ви. Я не знаю як ніякого Марка.
Припини грати, я знаю все про ваш роман, про вагітність. Мені потрібні відповіді, а не театральні вистави. Зустрінемося сьогодні о п'ятій у кав'ярні «Арома» на Центральній. Якщо не прийдеш, поліція отримає всю інформацію про твої спроби шантажу. Я скинула дзвінок, хоча насправді не мала жодних доказів шантажу. Але блеф – це теж зброя. О п'ятій вечора я сиділа біля вікна кав'ярні, стискаючи чашку з кавою холодними пальцями. Інна з'явилася на десять хвилин пізніше. Молода, років двадцяти п'яти, яскраво офарбоване волосся, дешева, але вдало підкреслена фігура. Вона була саме тим типом жінок, до яких чоловіки йдуть не за розумом, а за ілюзією нового життя. Ти Еліна? Сіла вона, не вітаючись. Так, розкажи мені про ту ніч. Інна нервово покрутила перснем на пальці. Слухай, я не хотіла, щоб усе так. Він прийшов до мене схвильований. Ми посварилися. Я дійсно сказала про вагітність, але це була брехня. Я хотіла його втримати, розумієш? А він просто втік, вискочив із квартири, наче чорт за ним гнався. А аварія? Він дійсно когось збив. Інна витріщилася на мене. Яка аварія? Він у мене був цілий і неушкоджений. Він просто поїхав. А через кілька годин я дізналася, що він у лікарні. Світ знову перевернувся. Це було цікаво. Інна, тобі хтось тоді телефонував після тієї ночі? Може, жінка, яка представилася матір'ю загиблого? Її обличчя стало блідим. Звідки ти знаєш? Мені дзвонили, вимагали грошей. Сказали, що якщо я не заплачу п'ятдесят тисяч, то розкажуть усім про наш роман і підставлять мене як співучасницю. Усе зійшлося. Це була ретельно спланована афера. Хтось використовував аварію Марка, його зраду та наші страхи, щоб вимагати грошей одразу з усіх сторін. Але хто? І чому Марк взагалі потрапив у лікарню? Ти заплатила? Запитала я. Ні, у мене таких немає грошей. Я просто заблокувала номер. Я встала. Дякую за відвертість. Більше ми не побачимось. І тримайся подалі від мого чоловіка. Вийшовши з кав'ярні, я відчула, як адреналін б'є у скроні. Хтось грав із нами дуже небезпечну гру, і цього хтось я мала знайти, перш ніж віддам триста тисяч доларів у руки маніпулятора. Я поїхала до лікарні зі зовсім іншим настроєм, ніж раніше. Тепер я не була переляканою дружиною, я була детективом, який розплутує клубок брехні, і Марк мав дати мені відповіді. Він лежав на ліжку. Коли я увійшла, його обличчя спочатку освітилося, а потім, побачивши мій вираз обличчя, замерло в тривозі. Еліно?
Ніякого загиблого не було, Марку, сказала я без привітання, закривши двері палати. Я перевірила. Офіційно ніхто не загинув в Д Т П за твоєю участю. Зате я знайшла Інну. І вона розповіла мені цікаві речі. Його обличчя стало попелясто сірим. Я думав, що ти думав? Що збив людину, яка раптом зникла? Чи я настільки дурна, що повірю у цю всю виставу? Мій голос тремтів не від страху, а від холодної люті. Розкажи мені правду, всю, зараз. Інакше я піду і більше не повертатимусь, а справу передам поліції. Він закрив обличчя руками. Коли знову подивився на мене, його очі були червоними. Добре, добре, я розкажу. Після тієї сварки з Інною я був у шоці. Я не знав, що робити. І я поїхав до Віктора. Віктора? Твого двоюрідного брата? Так, я хотів випити, поговорити. Він живе на околиці. Ми сиділи на його веранді, я розповів йому все. Про Інну, про вагітність, про те, що не можу так більше жити. А потім, потім все розмилося. Він постійно підливав мені горілку. Я не пам'ятаю, як поїхав додому. Прокинувся я вже тут в лікарні. Лікар сказав, що мене хтось привіз без свідомості. Викликав швидку і зник. І аварія? Мені сказали, що моя машина врізалася в дерево. Я був п'яний за кермом, Еліно. Я міг загинути. Його слова висіли у повітрі, але я не відчувала жодного співчуття. Лише презирство та холодний розрахунок. А історія з загиблим. Хто тобі про це сказав? Він, Віктор. Він приходив сюди наступного ранку, коли я прийшов до тями. Сказав, що мене підставили, що на місці аварії знайшли тіло якоїсь людини, і поліція підозрює мене, і що потрібно терміново збирати гроші, щоб зам'яти справу. Усе стало ясно. Віктор, двоюрідний брат, який завжди жив на межі закону, який завжди мав борги, який знав про наші заощадження. Триста тисяч доларів. Майже стільки ми відклали на будинок, сказала я тихо. Віктор знав, скільки в нас грошей. Марк повільно кивнув, і в його очах я побачила розуміння. Запізніле, жалюгідне розуміння. Боже, він мене підставив. Він напоїв мене, посадив за кермо, а потім організував усю цю виставу. І мати загиблого теж його людина. Вони шантажують і мене, і Інну, збирають гроші з усіх боків. Марк схопив мене за руку. Еліно, я такий дурень, я все зіпсував. Але ми не можемо їм платити, якщо це афера. Ти не зіпсував, Марку, ти зруйнував мою довіру, наше майбутнє. Але справді, цим аферистам ми не дамо ні копійки. Я вирвала руку. Я йду до Віктора і закінчу цю історію. Еліно, не треба, він небезпечний. Якщо він підставив мене, то зможе... Що, вбити мене? Я вже нічого не боюся, Марку.
Ти забрав у мене страх разом з довірою. Я вийшла з палати, не обертаючись. У кишені мій телефон задзвонив, незнайомий номер. Я відповіла. Еліно Вікторівна, де гроші? Час минає. Голос матері загиблого звучав і так само холодно і професійно. Скажи Віктору, скажи Віктору, що я знаю правду, і що він нічого не отримає. Жодної копійки. На тому кінці запанувала тиша. Потім голос змінився, став чоловічим, знайомим, неприємно оксамитовим. Елінонька, даремно ти така розумна. Розум іноді заважає жити. Але якщо ти хочеш гратися в детектива, приїжджай. Поговоримо. Він скинув дзвінок, і я зрозуміла, найстрашніша частина цієї історії тільки починається. Будинок Віктора стояв на околиці міста, занедбаний і похмурий, наче декорація до фільму жахів. Сутеніло, і довгі тіні від дерев повзли по брудному фасаду, створюючи ілюзію живої, дихаючої темряви. Я вийшла з машини, і холодний вітер опік обличчя. Усередині мене не було жодного страху, лише холодна, опалююча лють. Двері відчинилися ще до того, як я встигла постукати. Віктор стояв на порозі, спираючись на косяк. Високий, худий, з непроникним поглядом темних очей. Усмішка на його обличчі була неприємно знайомою. Так посміхаються люди, які звикли маніпулювати іншими. Еліно, яка несподіванка. Заходь, не соромся. Я увійшла всередині, де панував напівморок і запах цигаркового диму. У вітальні на дивані сиділа жінка років сорока. Саме той голос, який вимагав гроші по телефону. Вона дивилася на мене зухвало, без найменшої ознаки сорому. «Познайомся, це Валентина, моя партнерка по бізнесу», – сказав Віктор, закуривши сигарету. Вона чудово грає скорботних матерів, майже Оскар заслуговує. Твій бізнес – це шантаж і підставляння людей? Мій голос був незворушно холодним. Віктор сів у крісло, закинувши ногу на ногу. Давай без моралі, добре? Ти ж юрист, ти знаєш, як працює світ. Люди роблять дурниці, а хтось на цьому заробляє. Я просто використовую можливості. Ти напоїв свого брата, підсадив його п'яного за кермо і створив цю виставу з загиблим, щоб вкрасти наші гроші. Це не бізнес, це злочин. Доведи. Він затягнувся, випускаючи дим у мій бік. Марк сам прийшов до мене, сам випив, сам сів за кермо. Я не примушував його зраджувати дружину чи керувати машиною на підпитку. Я лише використав ситуацію і вимагав гроші і у мене, і у Інни одночасно. Бізнес-модель називається диверсифікація. Не ставити всі яйця в одну корзину. Валентина хихикнула, і цей звук був наче скроготіння ногтів по склу. Я зробила крок ближче. Ви нічого не отримаєте. І я все знаю, і поліція теж дізнається.
Віктор підвівся з крісла, його посмішка зникла. Еліно, Еліно, ти така сміливенька, але подумай, який в тебе доказ? Що я не порів Марка? Він сам прийшов. Що ми вимагали гроші, телефонували з чужих номерів, які вже викинуті, що організували фальшиву аварію. Аварія була справжньою, Марк врізався в дерево, медична експертиза підтверджує. Але загиблого не було. Точно, загиблого не було, тому поліція не відкривала кримінальну справу. Ми просто перебільшили ситуацію, скажімо так. Це не злочин, це творчість. Я стиснула кулаки. Він був правий. Юридично довести його вину було майже неможливо. Усе було сплановано так, щоб виглядало як низка нещасних збігів обставин. «Що ти хочеш?» – запитала я. Розумне питання. Гроші, звісно. сто п'ятдесят тисяч доларів. Це фінальна ціна. Знижка для родички, він знов посміхнувся. Заплати, і ми зникнемо з вашого життя. Не заплатиш, я дам журналістам смачну історію про адвоката, чий чоловік керував на підпитку після зустрічі з коханкою. Твоя репутація буде знищена, а репутація для юриста – це все. Він знову тиснув на болючі точки, але цього разу я була готова. Ні, сказала я твердо, ти нічого не отримаєш. І знаєш чому? Тому що я записала всю нашу розмову. Я витягла телефон з кишені, на екрані з якого світилася іконка диктофона. Обличчя Віктора спотворилося. Ти щойно зізнався в шантажі, фальсифікації обставин та організації злочинної схеми. Це на запису. І це зараз зараз автоматично завантажується до хмарного сховища, до якого має, маю доступ не тільки я, а й мій адвокат. Валентина скочила з дивана. Ви нічого не доведете. Це незаконний запис. В Україні диктофонний запис є допустимим доказом, якщо одна зі сторін розмови знала про запис. Я знала, тож цілком законно. Віктор кинувся до мене, але відступила до дверей. Якщо ти торкнешся мене, це буде напад. І ти отримаєш ще одну статтю. Гра закінчена, Вікторе, ти програв. Я вийшла з будинку, серце билося шалене, але всередині панувала холодна ейфорія перемоги. Сівши в машину, я набрала номер свого знайомого в поліції. Максиме, у мене є матеріал для порушення справи про шантаж та організацію злочинної схеми. Надсилаю тобі аудіофайл та всі деталі. Повертаючись додому, я відчувала, як з мене спадає тягар, але разом з полегшенням прийшло усвідомлення іншої болючої правди. Моє подружнє життя закінчилося. Марк зрадив мене. І хоча він був жертвою Віктора, його зрада, його слабкість і брехня вбили те, що було між нами.
Минуло три місяці. Осінь встеляла місто золотим листям, а моє життя набуло зовсім іншого вигляду – чіткого, впорядкованого, але самотнього. Віктора та Валентину засудили. Шантаж, організація злочинної схеми, фальсифікація обставин – усе це вилилось п'ять років позбавлення волі для кожного. Аудіозапис став ключовим доказом. Інна, до речі, теж дала свідчення. Її шантажували так само, і це посилило обвинувачувальну базу. Марка поліція не притягувала до відповідальності. Він був жертвою, хоча й досить жалюгідною. Керування в нетверезому стані обійшлося йому штрафом та позбавленням прав на два роки, але найбільше він втратив інше – мене. Я подала на розлучення через тиждень після тієї ночі, без істерик, без довгих пояснень. Просто холодне, юридично вивірене рішення. Марк благав дати йому другий шанс. Клявся, що більше ніколи не зрадить, що змінився, що я єдина, кого він любить. Можливо, він сам навіть вірив у свої слова, але я ні. Зрада – це не помилка, це вибір. Він вибрав брехню, вибрав Інну, вибрав слабкість, а потім вибрав маніпуляції та вимагання грошей, замість того, щоб одразу розповісти правду. Кожен його вибір відштовхував мене далі, поки між нами не залишилось нічого, крім паперів на розлучення. Сьогодні я сиділа в новій квартирі, маленькій, але своїй. На підвіконні стояла чашка з гарячим чаєм, за вікном падало листя, а в мене в руках лежала книга, яку я не могла прочитати вже п'ять років. Весь час не було часу. Телефон задзвонив, невідомий номер. Я завмерла на мить. Спогади про той нічний дзвінок, що розколов моє життя, все ще викликали холодок у грудях, але я відповіла. Алло? Еліна Вікторівна? Вас турбує Андрій Ковальчук із юридичної фірми «Альянс». Ми чули про вашу справу з відкриттям схеми шантажу. Вражаюча робота. Ми хотіли б запропонувати вам посаду старшого партнера в нашій компанії. Це один з найбільших контрактів вашої кар'єри. Я усміхнулася. Перша щира посмішка за три місяці. Я зацікавлена. Давайте обговоримо деталі. Коли розмова закінчилася, я підійшла до вікна. Місто внизу жило своїм життям. Метушливим, непередбачуваним, іноді жорстоким. Але я більше не боялася цього життя. Я пройшла крізь вогонь зради, маніпуляцій і брехні. І вийшла з того пекла не зламаною, а загартованою. Марк забрав у мене довіру до людей. Віктор ледь не забрав гроші та майбутнє. Але ніхто не зміг забрати головного – моєї сили. Я сама врятувала себе.
Сама розпутала клубок брехні, сама вистояла. Можливо, колись я знову комусь довірюся, можливо, колись знову закохаюся. Але тепер я точно знаю, ніхто і ніколи не змусить мене зневірити у власні сили, бо справжня сила – це не уміння тримати поряд того, хто тебе зраджує. Справжня сила – це уміння відпустити і жити далі. Я зробила ковток чаю, відкрила книгу, почала читати. Нова глава мого життя тільки починалася. І цього разу я писала її сама.